Заїхав до нас такий вон електровелосипед Focus, німецький бренд добротний, десятці краще в світі. На шимановському моторі. Весь як гарний, на 29 колесах, на системі XT, ззаді касета на 10. Вали, я вам говорю, як ракета. Тут маєте от комп'ютер. Переключаються різні режими. Trail Eco, Off взагалі. Машина просто лялечка. Тут ще якісь кнопки є, а то, напевно, пробіг. Має, значить, вилучку RockShox повітряну, дуже м'яку, на осях. Гідравлічні гальма шимановські стоять, добротні. По стану, можна сказати, як новесенький. Дивіться. Резина максимум, вода усилені, пістоновані. Оригінальна зарядка йде в комплекті до нього. Сідушка добротна, вентиляційна, шкіряна стоїть. Велосипеди вали просто супер. Когось буде цікавити такий електровелосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати в веломагазин Куликів Львівська 20 і відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем.